Друзі, ми опитали сто тисяч одеситів, щоб виявити найцікавіші питання, і ми відповіли на них. І якщо ви хочете дізнатись про ці питання, обов'язково напишіть мені. А зараз ми проводимо соцопитування про Пасху. Існує три Пасхи: єврейська, язичницька, а, це ну, поганська, так, а, та християнська. Яку ж святкуєте ви? Язичницьку, просто їжа та питство, ну, питво, да, пити, щоб християнську, виконуєте заповіт, чи єврейську. Також напишіть про це у коментарях, і ми обов'язково цю тему обговоримо. Якщо ви хочете дізнатись більше про Пасху і ту роботу, яку проводить міжнародна місія Слово Боже, перебуваючи в Одесі посеред війни і обстрілів, то напишіть мені, і ви зможете приєднатись до щотижневої конференції. А якщо захочете, то щодня ви зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у вивченні Слова Божого та молитвах. Хай збереже ваш Господь. Напишіть у коментарях. Благословення вам.